Привіт. Хочу сказати, що наші вподобання в одязі не грають на нашу внутрішню суть. І вам може подобатись мій одяг, може не подобатись мій одяг або будь-якої іншої людини. Суть цієї людини не зміниться. Я лишаюся собою і в білій сорочці, і футболки з ананасами. Той, до кого спрямовані ці слова, знає, кому я це говорю. Особисто тобі, хлопче. Так от, я люблю білу сорочку. І футболку з ананасами теж люблю. Я хочу... Це теж важливо було сказати. Це теж було важливо сказати. І почути, і зробити висновки. Так от, шановні мої, новини. Я, знаєте, скромність прикрашає ідіотів, напевно. Тому я відчуваю тепер себе ідіотом і не хочу більше скромнічати. Буду докладати наші здобутки нашої школи, які лишаються за кадром, бо не тільки працює школа великий сайт, де всі учні, а й працює школа маленькими групами теж. На превеликий жаль, не маю можливості всіх туди запросити і не маю, бо маю відповідальність за те, що відбувається, і надпотужні просто роботи, надпотужні енергії. І я спостерігаю за всіми учнями і запрошую до груп тих, хто готовий. Рідко помиляюся, але буває, що помиляюся завчасно. Запрошую не дуже готових людей. Ну нічого, підтягнемо. Дуже сумно, коли ви, не передивляючись мої відео, задаєте запитання, які дають розуміння, що ви просто не слухаєте регулярно мої відео, або якщо слухаєте, не чуєте. І постійно ті дивують питання, коли я змушений давати багато інформації про школу, одне й те саме, одне й те саме, одне й те саме, і мені кажуть, я не розумію.
Поставимо тут багато крапочок. Я буду ще знову і знову писати про школу відео і буду докладати. Але сьогодні хочу розповісти про Сірка. Так, нам повезло, і робота 1 липня проклала можливість Сіркові втілитися в фізичне тіло. Я хочу окремим провести це повідомленням. Сірко найближчим часом буде втілюватися в життя. Це велична подія. Відчуйте її. Відчуйте цю потужну, неймовірно, от відчуйте зараз, от я її відчуваю, потужна енергія характерників. Магічна, могутня, неймовірна, прокидається, повертається до свого першоджерела. І я впевнений, що тепер характерництво, справжнє характерництво, українські самураї відновляться, відновлять свої традиції, повстане воїнство характерників, маги, воїни повстануть з небуття. Пробачте мені, я не вивчав питання, я не досліджував школи характерників. На відчуттях. Давно не було характерників. І не про то. Да. Тому я думаю, що і традиції будуть відновлено, і могутність, і сила мага воїна повстане, і Сірко проведе в життя. Ади яси іни аха, дисера іди ала ади, сино яра і, хо ін. Велика честь бути з тобою, брате. Низький уклін школі твоїй, брате. Визволив, брате. Повертаюся, повертаюся, повертаюся.
Я дуже дякую. Я низько вклоняюся братові Сіркові за пряме включення. Я не очікував цього. Реально. Отже, головна новина була від самого Сірка в прямому включенні. Я не сподівався на такий ефект. Це я шокований, якщо чесно. Мої любі, обіймаю всім серцем, ви все почули від Сірка. Низько вклоняюся вам, ви стали свідками неймовірної події. А я про рубашечку, про маєчку. Боже. Все, папа.